От я пам'ятаю Сулавесі, це якраз середина шляху практично між Суматрою і Папуа Новою Гвінеєю. Я оце живу якраз зараз прямо над островом Сулавесі. Тобто оце через море Сулу, спуститись до моря Сулавесі, якраз зупиняюся, там такий острів у вигляді метелика, він такий прямо красивий. Вони самі так його асоціюють, що там острів ну, там Butterfly Island, вони його і називають. То і то вже звідти там паромів, там, на відміну від Філіппін, там пароми курсують прямо оті з їхніми відстанями. Тобто там в рази розвинутіший оцей вид транспорту. І там от вже на Сулавесі на будь-який паром підсісти, і там до Джаяпури. Джаяпура – це столиця окупованого Папуа, а там уже по настрою. Там є і дрібні острови, там можна жити на окупованій території, можна перейти на вільну Папуа. Ну, тобто, ах, може, воно ще й встигну <laughs> в процесі, дивлячись, як геополітика буде розвертатися.